Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Вітаю всіх. Сьогодні четвер, 24 липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радио НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми, звісно, починаємо з аналізу ситуації на війні. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, втрати окупантів за учорашній день: мінус 1050 в особовому складі, мінус 5 танків, мінус 10 бойових броньованих машин, мінус 24 артилерійські системи, ну і ще кілька мінусів. Ознайомтеся, інформація вже є у відкритому доступі, а ми підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, почнемо з того, що летіло від нас, а не лише що летіло по нас, тому що, на жаль, маємо погані ситуації у Черкасах і в Одесі. В Одесі палає навіть привоз, ну, тобто Одеса все одно під атакою, як і кожне місто зараз, на жаль, може опинитися під ворожою атакою. Але куди працюють наші? Отож, «Кримський вітер» повідомляє про удари дронами по двох аеродромах рашистів у тимчасово окупованому Криму – Кача і Сакі. Відповідно, я так розумію, що ці цілі, принаймні час від часу, треба, що називається, провідувати. Чи як ви бачите цю ситуацію?
На аеродромах, для розуміння, ми б'ємо дронами, на жаль, тому що, я так розумію, ракетні озброєння у нас все ж таки лімітованій кількості. Дрони не можуть, не здатні, на жаль, ефективно знищувати літаки, але абсолютно ефективно знищуються склади з паливом, знищуються склади з боєприпасами, тому що швидко там викопати якесь підземне сховище для них, практично нереально. Побудувати там ангари підземні також нереально. Тому такі удари, їх треба наносити, вони для нас коштують, відносно на ціні війні відносні копійки, а для ворога вони доволі чутливі і вони призупиняють, вони доволі ускладнюють оперування цими аеродромами. Це треба постійно робити.
Це треба робити постійно, але ще одна деталь, до речі, сьогодні вже з'явилися, ну, чіткі відео і фотосвідчення. Дрони атакували цілі у Сочі і Адлері. Місцеві пишуть, що уражений залізничний міст в Адлері, там же Лукойл Юг Нафтопродукт, потужні, значить, осередки вогнища, це вже дані з супутників НАСА. Так от, ще одна важлива цікава деталь, те, що пише розвідка ворога. Так от, значить, один з російських воєнкорів пише, значить, публікує відео прольоту дрона, який називається «Лютий». Ну, вони його так називають, я не можу стверджувати, бо не настільки в цьому орієнтуюся. Так от, що вони пишуть? «Лютий в тій самій новій модифікації.
Висоту польоту можете оцінити самостійно. Сочі, по всій відомості, допиляли режим огибання земної поверхні. Якщо це використання з новим чи там випробування з новим режимом, то однозначно погано. Ну, він там інакше написав слово «погано» іншим словом, але з режимом огинання земної поверхні і різних перешкод, я так розумію, що дронова індустрія у нас розвивається, ну, і в напрямку ускладнення, бо на тому відео, що опубліковане, видно роботу якихось чи то кулеметів, чи то зенітних гармат, але цей дрончик спокійно пролітає справді на дуже невеликій висоті. Я би так от припустив, що це до 50 метрів висота над землею. Що нам про це треба думати?
Ну, одна із найбільших проблем, яка є, ну, як і в ракетних системах, так і в дронах, це як не врізатись, грубо кажучи, в ту будівлю, яка відсутня на картах. Ну, тобто дрон летить не по запрограмованій траєкторії. От у нього є точка А, точка Б, але між цими точками він повинен нагинати дерева, будівлі, яких може не бути на тих картах, які є у розробниках цієї траєкторії, ну, можливо, якісь там лінії електропередач, ну і, звісно, системи ППО. Ну, тобто він повинен їх якось облітати. Але в цьому конкретному випадку мова йде про те, що вони можуть летіти на невеличкій висоті і огинати всі оці все, що може його зупинити на шляху, використовуючи якусь систему візуальної навігації. Ну, тобто стоїть якась камера, яка на ходу приймає якісь рішення, що цей там будинок треба облітити, це дерево, цю лінію електропередач треба якось огинати. І таким чином вони можуть летіти на невеличкій висоті. Це означає те, що кулеметнику, ну той самий мобільної вогневої групі, над ним цей літак пролетить дуже-дуже швидко. Ну, тобто в нього часу для того, щоб зреагувати, буде дуже мало. Якщо він буде йти на висоті, ну, скажімо, 300-500 метрів, це означає, що часу для мобільної вогневої групи, для кулеметника набагато більше і ймовірність збити його набагато більше. Так, наші дрони, вони постійно розвиваються, йдуть вперед для того, щоб, ну, маючи меншу кількість дронів, зробити більше шкоди ворогу.
Добре, але наскільки я розумію, паралельно можуть розвиватися кілька різних систем. Одна з них – це, умовно кажучи, перетворювати дрона на кажана, тому що це сонарна навігація, це, напевно, теж прикольно. Інша штука, як це використано у деяких крилатих ракетах, коли просто завантажуються свіжі супутникові знімки з висотами. Ну і, відповідно, по цій карті, навіть коли зв'язок глушать, то там цей дрон може летіти і звірятися з цією завантаженою мапою. А можуть бути якісь іще й гібридні речі?
Ну, от ви коли кажете про карту, то карта, вона ж пласка. Ну, тобто, от коли супутник знімає, то він бачить, ну, там, скажімо, дерево, він бачить його як пляму на землі. Ну, тобто, це означає, що, можливо, працюють якісь технології штучного інтелекту, які це все діло аналізують і приймають рішення, що це там дерево, а це там, ну, я не знаю, ну, скажімо, там стовп, а це щось там ще. Звісно, на всіх цих дронах використовується не одна навігаційна система, а багато різних навігаційних систем. Ну, казати, що там на борт могли поставити, скажімо, радар, ну це занадто, ну тому що він буде коштувати занадто дорого. А, скажімо, там лідари ті самі абсолютно реально використовувати на дронах. Ну, ці всі технології схожі на того самого кажана. Тому більш ніж впевнений, що дрони розвиваються з огляду на те, наскільки вони ефективно працюють, ну і рухається ця вся технологія вперед.
Добре, давайте тепер про американську допомогу. Дуже корисна, як на мене, новина. Держдеп США схвалив продаж двох пакетів військової допомоги Україні, але продаж допомоги – це така, знаєте, така новинка в наших формулюваннях. Тим не менше, ну, маємо те, що маємо. Загальна вартість 322 мільйони доларів, з них, ну, трошечки більше, ніж половина – це системи ППО «Хоук», фаза третя і їх обслуговування 150 мільйонів, це бойові машини піхоти Бредлі, їх ремонт та технічна підтримка. Оця, мені здається, що хоч потроху, але і з новою адміністрацією, і, що називається, з новинками, да, в політиці міжнародній Америки, Україна починає все інтенсивніше працювати навіть отакими невеличкими, ну, невеличкими за об'ємом пакетами. Що нам треба розуміти про, ну, перш за все, акцент на ППО?
Ну, по-перше, що таке система Hawk? Це доволі застаріла система, це ще 70-ті роки. Але от Phase 3 – це найбільш модернізовані системи. Що вони здатні збивати? Вони здатні збивати абсолютно всі дрони, які запускають росіяни. Вони здатні збивати крилаті ракети і літаки в зоні своєї дії, літаки, вертольоти і так далі. Тобто вона здатна знищувати, ну, значну кількість загроз, які є в нашому повітряному просторі. Такі системи ХОК у нас нам вже передавали. Нам їх передавали і США, і Іспанія, і от, якщо не помиляюсь, Греція також передавала. Вони є на озброєнні у України, і вони ефективно використовуються. Наші повітряні сили навіть знімали відео, там був такий період, коли там брали англомовних українських солдат, і вони на фоні там стояли Петріота, цього Хоку вони стояли і казали там дякуємо американському народу і так далі.
Ці системи, ну, вони просто як повітря нам потрібні, ну, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що кількість загроз повітря буде тільки більшить, менше їх точно не буде. Бредлі. Це система, це БМП. Задача її – це транспортування піхоти на полі бою, підтримка піхоти на полі бою. І вони, ці системи, вони ці БМП, вони доволі ефективні. Ну, тобто вони, головний її плюс, вона дуже гарно захищена, і на ній стоїть автоматична гармата. Ну, навіть наші сухопутні сили публікували декілька відео, на яких Бредлі ефективно знищує американські, ой, вибачаюсь, американські, російські сучасні танки, в тому числі Т-90, ну, за допомогою цієї автоматичної гармати. Настільки вона точна, настільки вона потужна, ця гармата. Їх, ну, наші піхотинці просто обожнюють ці Бредлі. Вони нам потрібні, ну, скільки є в американській армії, ми всі готові забрати для того, щоб використовувати у нас.
Ну, тобто це живучість екіпажу, живучість тих, хто знаходиться на борту. Ну і справді, я пригадав це відео, коли доволі швидким вогнем просто розбирають російський танк, власне, з гармати цього самого Бредлі. Тепер, власне, про переговорні процеси і свіже інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського. Він дав інтерв'ю виданню «Вашингтон Пост». Це видання любить Дональд Трамп. Ну і Сирський закликає в цьому інтерв'ю американців і, зокрема, американського президента надати нам ракети більшої дальності та дозвіл на їхнє використання по території Російської Федерації, власне, щоб переносити війну на територію противника. Також Сирський сказав про необхідності збільшення поставок систем ППО. От про Хоуки ми поговорили. Ну, нарешті з'ясовується якась ситуація по Петріотах. Можливо, вони не заїдуть там за один тиждень, але принаймні в якійсь осяжній перспективі ми їх тут матимемо. Питання в чому? Масштабне постачання зброї до України зараз і оцей, ну я не знаю, психологічно, політично поки що не подоланий бар'єр, щоб які системи, ракетні системи більшої дальності до України надходили. Як ви бачите розвиток цієї ситуації?
Ну, спочатку треба зрозуміти, навіщо нам ці системи великого радіусу. Ну, от у нас наразі на великій відстані ми в більшості випадків використовуємо дрони. Проблема дрона зрозуміла, він дуже повільний, ну там 200-300, там в самому кращому випадку мова йде про 500 км на годину, але це дуже-дуже повільно. Ну, тобто ворог бачить їх на радарах, вони можуть там прийняти якісь рішення, заховати якісь літаки, ну і так далі.
Несуть відносно невеличку боєголовку. Тобто в самому кращому випадку дрон може нести там 50 кілограмів, і то це мова йде на відносно невеликій відстані. Ну, от одні там з українських осінтерів, вони робили розбір удару по Уралвагонзаводу. Ну, це можна порівняти так з укусом комара по цьому заводу. Ну, тобто десь там призупинили виробництво, але зробити так, щоб воно було повністю зупинено, ну, це значить, туди треба закинути там, ну, декілька десятків ракет, ну, які повністю знищать цей завод. І кожна ракета повинна нести там 300-500 кілограм боєголовку, щоб дійсно шкода була така, щоб цей завод дійсно зупинився. Ну, тобто таке масоване бомбардування треба зробити. І для цього нам треба ракети радіусом 500, а краще мова повинна йти там 1,5-2 тисячі кілометрів, щоб дійсно знищувати це все діло. Ми кожного дня розбираємо там Петріоти, Хоуки, різні інші системи ППО, але ми будуємо щит, а ворог постійно збільшує виробництво своїх ракет і своїх дронів. Ну, тобто ми повинні знищувати, не розбудовувати нескінченно цей щит, а ми повинні знищити на землі ці дрони, знищити виробництво дронів, знищити цих всіх фахівців, які роблять дронів, ну, для того, щоб нам не треба було зупиняти ворога на нашій території, щоб це відбувалося там. Що ми можемо отримати? Теоретично можемо отримати від США. Ну, це ракета, наприклад, ЯСМ, ну, Джасм вона читається, це ракета аналог Storm Shadow і Скальпа європейських та європейських виробників. Ну, європейські виробники, вони обмежені в своїй швидкості виробництва, в кількості виробництва і так далі. Це ракети повітряного пуска з дальністю до 500 кілометрів. Ми навчилися запускати все, що завгодно з наших радянських літаків, ну, тому обмеження, що там це платформа, якісь американські літаки, ну, я не думаю, що це буде проблема для наших інженерів, які переобладнають там якийсь черговий Су-24 на ці ракети, ми їх будемо запускати. Це можуть бути керовані авіаційні бомби великого радіусу дії, ну там з 200 там, до навіть можливо до 300 кілометрів. Це бомби з реактивним двигуном, які ми можемо скидати. Ну і в самому ідеальному варіанту, звісно, це томагавк, але томагавк, ну тут багато питань. Це і пускова платформа, да, теоретично існує там Тайфун, який з землі може це все діло запускати, але тут більше питання передачі технологій. Ці томагавки американці поки що не передавали жодному з своїх союзників, там Німеччині та в інші країни, і казати, що вони зараз погодяться на передачу своєї найбільш сучасної надзвукової ракети там по ланцюгу, ну скажімо, Німеччина, Україна, ну поки що я не дуже вірю, скажімо так, в цю реальність, але суто з технологічної точки зору, якщо це буде пускова платформа з землі Тайфун, це реально.
Ну, тобто, технічно це реально, далі питання до політиків, до очільників дипломатичних відомств, до очільників оборонних відомств різних країн. Добре, ну давайте тепер ще про свіжу заяву від першого віце-прем'єра і міністра цифрової трансформації. Він каже, що Україна готова викупити, придбати всі дрони-перехоплювачі, які вітчизняні виробники зможуть виготовити до кінця 2025 року. Оця історія про недозавантаженість і недозаконтрактованість українських виробників, ну ми ж її чуємо вже майже рік, тому що наприкінці минулого року, я добре пам'ятаю, як називалися цифри, що деякі оборонні підприємства завантажені на там 30-40% від того, ну тобто у них купують приблизно 30-40% від того, що вони здатні виробити, а експорт у нас заборонений. Ну тепер отака позитивна новина, що все, що зможуть виробити до кінця 2025 року, викуплять, бюджет викупить. Питання оцього дозволу на експорт того, що не може викупити Україна. Це ж теж, з одного боку, політичне питання, але з іншого боку, це і питання виживання підприємств оборонки. Як ви бачите тут динаміку?
Ну, я вже багато про це казав. Моя точка зору, що треба відкривати цей експорт, але для компаній, які вже активно співпрацюють з Збройними силами України. Ну, тобто маєш контракт з ЗСУ там на якусь кількість дронів, на таку саму кількість можеш там продати за кордон. Ну, це дуже умовно, як я бачу ці всі дозвіли. Тому що дійсно в них перекрите повітря. Чим більше ми зможемо продати цих дронів, цим більше отримає грошей економіка України, бо це зарплати, це податки, ну, там всі комунальні розходи, які буде завод це нести. І саме головне – технології. Ну, тобто зараз всі дрони, які є, вони несуть в собі значну кількість китайських запчастин. Ну, там різні цифри, там від 30 до 60% це виключно Китай. Якщо ми зможемо продавати на експорт, ми, маючи кошти, ми зможемо локалізувати. Чим більше буде продаватися, тим більше буде локалізовано і тим менше буде наша залежність від Китаю, можливо, там інших країн, які поставляють ці запчастини. Щодо зенітних дронів, це дуже гарний інструмент, він однозначно буде економити там і ракети ЗРК, і вильоти там F-16, і роботу цих мобільних вогневих груп, ну тобто їх можна буде зробити, скажімо, менше по кількості. Тому цей напрямок точно треба розвивати. Кошти, більш ніж впевнений, що прогарантували наші союзники, ну тому що грошей в бюджеті насправді не так багато, і основна кількість грошей, яка виділяється на війну, їх їсть не українська зброя, ну тобто не виробники зброї, їх з'їдають там паливо, зарплати людям, їжа, ну і всі такі от розходи, які Ну, доволі, на перший погляд, не очевидно, ну, тому що люди загал зазвичай вважають, що основне, що є на війні, це закупівля зброї. Насправді це не так. Ну, тобто будь-яка там бригада, вона десятки тонн дізеля спалює. Ну, от якщо там рухатись по будь-якій там трасі в бік бойових дій, ви побачите величезну кількість бензовозів, які везуть паливо, ну, в тому напрямку для того, щоб його там, воно там буде спалено. Тому напрямок дій дуже гарний, але якогось руху з точки зору дозволу на експорт зброї, ну, я поки що не бачу.
Слухайте, і при цьому дуже багато виробників різного оборонного і подвійного призначення кажуть, що ну настільки складно, що я навіть бачив там результати певних опитувань, що до 85% підприємств або вже перенесли своє виробництво до більш безпечних з військової точки зору країн, тобто до країн-сусідів, за кордон перенесли, ну або планують це зробити. Тобто, по суті, виходить так, що Україна може наразитися на ризик того, що ті технології, які тут розробляються і обкатуються, будуть використані, будуть експортовані просто як просто патент, замість того, щоб, ну, і це, що називається, один продаж, да, ну, або там продаж не настільки успішний. А якщо експортуються, власне, вироби, зроблені за цим патентом, то там же і доходу буде значно більше. Мені здається, що ця дилема мало проговорена чи недостатньо проговорена.
Ну, звісно, так. Да. Тобто виробнику, який розробив технологію, в нього тепер стоїть питання масштабування цього діла. До нього прийшли, там сказали, треба там, ну, скажімо, там, ну, наприклад, мільйон зенітних дронів. Він думає, де розміщається виробництво. Ну, тобто це буде Україна з можливістю, скажімо, там, якогось ракетного удара, чи там якоїсь диверсії, чи там ще якісь дії ворога. Чи це може бути, ну, там, наприклад, Чехія, да, сусідня країна, в якій все тихо, в якій нічого не відбувається з військової точки зору. Крім того, там не можуть бути проблем у нас, як не дивно, <laughs> йде війна, у нас більше мільйона людей знаходяться на фронті, у нас, як не дивно, є проблема з кадрами. Ну, тобто знайти фахівців, забезпечити їх бронювання, ну, тобто, щоб вони не потрапили на фронт, для того, щоб все це було стабільно, щоб їх не перекупили якісь конкуренти, бо <laughs> тут також є конкуренція між виробниками зброї. Тому дилема робити в Україні, це чи робити в якійсь сусідній країні, вона стоїть перед виробниками зброї доволі гостро.
Дякую вам за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Шановні, зараз у нас за планом коротка пауза, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.